Дивіться, хлопці, отака ось малютка, ближній дальній, бюджетний, лупить так. Зараз я вам покажу, як вона е, лупить по світлу. Ось, переходимо, зараз виключаємо світло. І подивіться, па-бам! Дивіться, це дальній. Подивіться, як є дальній. Дивіться. Зараз я вийду на низ. У нас приміщення, подивіться. Воно там щось копійки стоїть. Дивіться, як було. Пам! Ось. І це, оце малюточка, подивіться, як вона. І це вона одна, ось така маленька. Це у нас В Р дев'яносто один, дивіться. Вон аж дорогу на вулиці, бачите? Дивіться. Дорогу аж на вулицю освіщає. Головне, машини там, які проїжджають, не засліпить. І це воно тут, зараз скажу, метрів, ну, тридцять, оце метрів тридцять лупи. Тут приміщення тридцять метрів. Дивіться. І то це ще не кінець, бачите? Це не кінець. Вон офіс. Та, шикарно б'є, да? Кому треба, Дніпрозапчасть.